Е, Всім добрий вечір, ми з України. Сьогодні двадцять сьоме липня. Зараз у батьків, їздив тільки що в ветеринарну аптеку. Е, Там треба було докупити окситоцина, суєфіровіт, там купив, купив естрофан. Е, Думаю використати на цей опорос. Естрофан порозмовляв з Сергієм Стрілецьким. Привіт вам, Сергій. Дякую за пораду. От, завтра вранці вколю по, <clears throat> там, до кубіка естрофан. А, і будемо чекати. Ну, а післязавтра, каже Сергій, якщо не буде порося, зранку в те же время вколоти кубик окситоцина. От, так що спробуємо цю методику, е, щоб не бігати там ночі, не дежурити. Ну, як ночі по-любому будемо ходити дежурити, мало ли, але щоб вони опоросилися в день. Е, сподіваюся, це вийде, воно там діє з двадцять чотири тридцять п'ять годин. Так що спробуємо, що воно нам покаже. Всім е, дякую за перегляд. Всім до побачення. Хто не підписався, підписуємося. Всім доброго вечора. Ми з України. Е, сьогодні у нас, е, яке у нас сьогодні? двадцять сьоме нуль сьоме. Приїхав до батьків. Женик уже поправлявся. Нон, чи, Міл, нон, нон. Що ти, мать? Що ти, моя хороша? Що ти? Давай, почухай пузико, давай. Давай, почухаю пузико. Тільки не надо мене бить. Давай. Давай, моя девочка. Хороша. Ти вже поросят гукаєш, та ще рано. Ну, нема нічого. Тут міряю, ну, пробую поросята. Ой, шевеляться. Тут тут щось є. Це вже радує. <clears throat> Завтра в неї срок. Да? Мать, когда будем рожать? Когда будем рожать? Лежи, лежи. Вот така девка. Завтра у них срок у обоїх цих дівчат. <clears throat> От, все, наша Зіна. У неї таке вим'я. Зінка, що ти, мать? От, ну, все, все, все. Так, не треба виходити. Тут закрито. Що у тебе? Нема нічого? Ну, я <clears throat> пробував в неї щось з заднього, воно, бачите? Чуть-чуть, еле-еле. І з тої сторони, з переднього. Ну, вона вже від їжі відмовляється. Так, зараз піду до Женика. Будемо пробувати. Е, там треба солому, нарішали солому, тридцять п'ять гривень тюк. Будемо пробувати е, привезти чимось, може, зараз прицепом на машину. Да? Так, коротенький відос. Їм, скажімо так, завтра сто чотирнадцятий день. Е, Давно бачив у Сергія Стрілецького, що він використовує естрофан. Сьогодні йому десь годинку назад після роботи набрав, він мені розказав як. Я поїхав від аптеку, купив окситоцин, купив суферовіт майбутнім поросятам, купив естрофана, два, дві ампулки. Він говорить, що завтра зранку вколоть по, ну, ці до кубіка, ці трошки менше, але я думаю, що їм по кубіку якраз буде саме раз. Ця, мабуть, за триста важить, е, наша Зінка. В неї вже, мабуть, чи шостий, чи сьомий опорос буде. А ця вже, мабуть, за четвертим. Що, жарко, мать? Жарко, да, понимаю. О, так що, такі діла. Е, пока, пока наблюдаємо. Понятно, ходимо там кожні там пару годин, дивимося, що як, куди, зачем. От. Таке коротеньке відео. Будемо наблюдати. Завтра вихідний. Завтра, може, зерно привезуть уже. Подивимося по обстоятельствам. Всім дякую за перегляд, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім удачі.